Очікував отримати досвід практичний і отримати роботу. Досвід отримав, роботу отримав.
Я так розумію, що ви даєте навіть більше, ніж можна очікувати.
В мене справдились мої очікування від курсу, я вже знайшов роботу на даний момент часу.
Я вже отримала роботу, так що ви хочете стати QA, я рекомендую вам проходити цей курс від QAGroup.
На момент середини курсів, ну так під кінець, я вже була на 6 співбесідах і мала 3 пропозиції. І обрала я з них одну. На момент курсів я вже працювала.
Була моя друга співбесіда, і фактично з другої співбесіди я отримала офер.
Отримати роботу. Що отримала, отримала і то, і друге.
І вже більше місяця працюю Junior QA.
Це була моя перша співбесіда на роботу. До другої я навіть співбесіди не встигла дойти.
Це було те, що я шукала, і я це отримала.
Я подала перше резюме, мені подзвонили, я пройшла 3 співбесіди, і я вже працюю.
Я би рекомендувала вам приходити і вчитись тут.